Гостинно запрошуємо до готельно-відпочинкового комплексу «Баварія». Ми розташовані у старій історичній частині долини, поруч із її архітектурними пам'ятками. Зупиніться у нашому готелі, в якому можна розмістити одночасно до дванадцяти відпочивальників. У нас недорогі, охайні та по-домашньому затишні номери з мансардами на верхньому поверсі, де вас не потурбують. Пропонуємо вам один двокімнатний півлюкс. У першій кімнаті двоспальне ліжко, у другій – мяка частина для відпочинку. Також номер із двома односпальними ліжками, які зсуваються, та номери, у яких по одному двоспальному ліжку. У всіх номерах санвузол, супутникове телебачення та інтернет, Wi-Fi, меблі – усе, щоб вам було зручно та комфортно. На першому поверсі комплексу розміщені кафе, турецький хамам, фінська сауна з джакузі, більярд, зала для фітнесу та тренажерна зала. Усе, що потрібно для того, щоб відпочити, гарно провести час та підтримати форму. Наша адреса – Івано-Франківська область, місто Долина, вулиця Андрея Шептицького, шістдесят дев'ять. Телефон нуль дев'яносто дев'ять двісті тридцять два вісімдесят дев'ять нуль нуль. Готель «Баварія». Ласкаво просимо!